Мене звуть Kostya Kuzmin, і я зареєстрований імміграційний агент в Австралії. Я вам хочу нагадати, що тести IELTS Home-Based або TOEFL Home-Based, будь-які версії, які доступні з дому, не приймаються для імміграційних цілей в Австралію. Для імміграційних цілей приймаються лише тести, які ви склали під наглядом в офіційних тест-центрах. Це дуже важливо для того, щоб зберігати цілісність нашої програми, неможливість будь-якого шахрайства і нашу впевненість у тому, що ви дійсно знаєте мову на той чи інший рівень. Ну, а якщо вам цікаво, подивіться мої інші відео про те, що оцінки, які ми вимагаємо, змінились для деяких skilled віз, ми більше хочемо вже рівень, вищий рівень, ніж хотіли до цього. От, так що англійська – це дуже-дуже-дуже серйозний інструмент, на який ви маєте першочергово звертати увагу, якщо ви хочете чи вчитись, чи працювати, чи іммігрувати в Австралію. Якщо у вас немає англійської, це все зробити дуже складно, майже нереально. Пам'ятайте про це. І ніякі home-based версії тесту, тільки офіційний екзамен, складений у тест-центрі під наглядом. Всім гарного дня!